Так, ребятку, вже я знайшла маму вже. Е, Це моя Л П. Чому я кажу, що це моя Л П? Тому що тут сон Р п'ять п'ятдесят шість чотири. Ем, ладно. Тут моя моя Л П. Так, ладно, ідемо. Значить, Murder Mystery. Мгм. Я поки що вибираю, що ну другую сервера не только що вибирайте. Так, давайте. м, Я думаю, що тут в сервері не буде хакерів. Ладно. Должна що вибирати. І хто купить, що сервер, що ми самі були, що всі тринадцять, е, п'ятнадцять людей у нас було. Надо сто, ба- е, как там, сто робаксів. Тільки. А у мене їх нема. Так, у нас вже виграли. Я піду ще, пойду ще е, вибирати карту. Так. У нас на вибір вже. Так, о, я вибрав House два. House два, потому що мені там легко. Ну там є. Я думаю, що тут точно є хакери. Якщо хто не знає, що таке хакери, то це як читери, там у них є все, що вони можуть літати, не читерно робити щось. М, клас, невиновний. Так, пойдемо де всі щас. Так, от е, якась людина то нам. Так, беру я цукерки. І тут є схованка, дуже хочу, що перевіряє мардер. Так. Дівчатки, мальчики, треба забирати все, що тут є.
Пройти другу локацію. О, клас, победа. Так, герой спас день. Клас. Так, ідемо вже. Так, ладно. Давайте пойдемо в замок вампира. Замок вампира. Не, лучше я як девочка. Я як Арпу триста один. Як триста вісім на триста один. М. Вона на друге місце, потому що Арпу триста один. Класа чотирнадцять відсотків я не виновний клас. Let's Christmas around my heart. Я думаю, що ця дівчинка.